Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Потрошку завершується 24-й рік. Звісно, до кінця року ще дуже багато часу, і ще дуже багато що відбудеться. Ми нічого не можемо прогнозувати, може 24-й рік зовсім і не завершиться. Як це може статися, почитайте в Апокаліпсисі Іоанна Богослова. Один з років точно не завершиться, можливо, і 24-й. Як би там не було, рік був чудовий, просто розкішний, і ми прожили з вами його з задоволенням. Дехто із наших бійців і героїв, на жаль, загинув. Але що це означає? Це означає, що вони вже розмовляють з Господом нашим Ісусом Христом в Царстві Небесному. Вони зустрілися з Ним раніше, ніж ми. Я ще і ще раз повторюю, що є ганьба і слава, є пекло і рай, а смерті немає. Смерть – це мусорське поняття, яке вони вигадали для того, щоб тримати нас в покорі. Смерті немає, наші герої в раю. А для решти рік був чудовий. Якщо війни неможливо уникнути, то неї потрібно навчитися насолоджуватися. Якщо не уникнути старості, це ж не означає, що ви не повинні насолоджуватися молодістю і повнотою сил. Якщо ви спілкуєтеся з меланхоліками, яким все не подобається, які страждають від того, що відбувається, і хочуть, щоб все було так, як раніше, розірвіть з ними стосунки. Так, як раніше не буде. Вони вас занурюють в меланхолію. Як казав Епікур, люди передають один одному нудьгу як заразу. Не спілкуйтеся з ними. Наприклад, в батальйоні «Братство» наші люди люблять війну, і буде для них дуже великою трагедією, якщо б війна раптом закінчилася. І ми з вами маємо радіти, що є ті люди, є ті повноцінні чоловіки, є ті герої, які люблять війну і які готові переживати велику пригоду замість нас. 25-й рік буде іще кращим, тобто він буде кращим для нас і буде значно гіршим для ворога. Я дуже добре пам'ятаю 80-ті роки, як валився Радянський Союз. Один в один це зараз відбувається для Ерефії. Вона валиться. Там інфляція значно більше, ніж в Україні. Набіуліна побоялася, це очільниця Центробанку, побоялася підняти облікову ставку. Вона там і так дуже велика. І Путін пригрозив, і вони зараз не підняли. Це означає, що вже на початку року інфляція сильно збільшиться. Те саме було перед кінцем Радянського Союзу. Там інфляція була відпущена. В Радянському Союзі 80-х років перед закінченням боролися з алкоголізмом, зараз борються з Ютубом. Ну, певною мірою Ютуб подібний на алкоголь. Є низькоякісний алкоголь, а є високоякісний алкоголь, дороге французьке вино. От цей канал – це дороге французьке вино, але ви чомусь часто вибираєте низькоякісне. Будь ласка, браття, ви ж не ванюшки, відпишіться, будь ласка, від всіх каналів. Залиштеся тільки на цьому. І ще є, можете тримати у себе в шафі пляшечку Євгена Карася і пляшечку Сергія Іванова, а також ігристе Яни Матвійчук. От від всіх інших треба відписатися. Залежність від соцмереж – це справді нагадує залежність від алкоголізму. І от московити борються не з залежностями, вони борються з Ютубом. Цікаво, що це абсолютно ірраціональна боротьба. У них на політичних програмах 1,5% всього населення. Решта – це всякі мультики, кулінарні передачі і різноманітний непотріб. От заради того, щоб ущемити 1,5% користувачів, вони з цим Ютубом і борються. Слава Богу. Перед кінцем Радянського Союзу почав сипатися радянський блок. Зараз у них сипеться околиця, сипеться Сірія, в наступному році посипеться Іран, в наступному році посипляться уряди Фіцо і Орбана. Перед закінченням Радянського Союзу вони воювали в Афганістані так само довго, так само невдало, як і в Україні. Так само більшість населення цього Радянського Союзу не цікавилася цією війною, як більшість населення Рашки не цікавиться цією війною, закриває очі, але ця війна їх дістає і дістане. Перед закінченням Радянського Союзу підірвався Чорнобиль. Зараз українські збройні сили влаштовують там множинний Чорнобиль кожного дня і кожної ночі завдають ударів по технологічним об'єктам, по інфраструктурі, по військовим об'єктам. Там уже давно набралося на 10 Чорнобилів. Цей їхній Путін поєднує в собі якості одночасно і Горбачова, і ГКЧП. Він такий бодренький, як Горбачов, і так само подобається багатьом трудящим, як Горбачов. Горбачов спочатку подобався. І такий самий мрачний, заскорузлий і затхлий, як ГКЧП. Трамп, до речі, один в один, як Буш старший. Адже при Буші старшому відбувся розвал СРСР. Буш старший цього не передбачав, цього боявся, взагалі нічого не розумів. От Трамп, душечка, теж взагалі нічого не розуміє. Тим швидше Ерефія розвалиться. Ви можете підібрати іще багато аналогій. Все іде тим самим шляхом, за тим самим архетипом. Вона валиться. Єдине, що тоді ніхто не скористався Розвалом Радянського Союзу. Ніхто не добив їх, ніхто не прийшов в Москву для того, щоб вразити їх в саме серце. От зараз нам потрібно не повторити цієї помилки. Єдине, що поки що рятує московитів, це їхня абсолютна неадекватність і божевілля. Це фундамент їхньої культурки і фундамент їхньої сили. Wall Street Journal, велика стаття, інтерв'ю з Садовим, мером Львова. Московити, виявляється, намагалися вкрасти у Львові мощі розвідника Кузнєцова. Був у них такий Кузнєцов, брудна потвора, який наробив дуже багато шкоди під час Другої світової війни. Слава Богу, його уколошкали. Там мутна історія, чи то німці, чи то бійці Української повстанської армії. Здається, навіть бійці Української повстанської армії. І в радянські часи він нібито був захоронений у Львові. Цікаво те, що це фейкове поховання, його тіло так і не знайшли. Але ФСБ, звісно, всього цього не знає, воно не поцікавилося архівами КГБ свого часу, і вони найняли якогось бомжа для того, щоб той розкопав псевдомогилу цього Кузнєцова у Львові і забрав для них його рештки. Садовий сказав в цьому інтерв'ю, так а чого вони такими способами? Ми ж можемо і продати, чи там поміняти на що-небудь. Ну, тут я мушу вам одразу сказати і сказати цьому самому Садовому, що ми були перші. Братство іще багато років тому почало торгувати мощами Столипіна і навіть трошки на цьому збагатилося. І зараз я хочу зараз сказати для ФСБ. Дорогие товарищи, у нас мы в братстве знаем, где находятся ценные для вас мощи Каина, Иуды, Батыя, основателя русской государственности. И у нас будет еще и прибуток. В следующем году мы сможем вам предложить и свежие мощи Орбана, Фицо и Кима. Пожалуйста, обращайтесь, недорого, если оптом. Два слова про Трампа. Не тому, що це важливо, а просто тому, що він наш з вами улюбленець. Він уже нарешті зрозумів, що все, що він обіцяв вирішити за добу, він не вирішить і за 5 років. І тому сказав, що ні, одразу після інаугурації я за одну добу вийду з Всесвітньої організації здоров'я. Це хороша ініціатива, але знову ж таки половинчаста. А чому не з Організації Об'єднаних Націй? Організація Об'єднаних Націй – це більш шкідлива і більш безсенсова структура, ніж Всесвітня організація здоров'я. Треба було би виходити звідти, але щось він побоюється. Тобто поки що він хоче добити дві структури – це Всесвітню організацію здоров'я і Пентагон. От Пентагон шкода. Він все-таки наполягає, що призначить оцього Піта Харцета чи Харшета чи Харщета, я дуже погано вимовляю Англійські прізвища, і мені не соромно, тому що жодний американець не зможе правильно вимовити українське прізвище. Оцей Піт, якого він хоче поставити очільником Пентагона, колишній ведучий Fox News, неодноразово спійманий на тому, що він курив анашу і користувався проститутками. Ну, як для гусара, це, в принципі, можливо і непогано. Якщо вони там збираються відновлювати кінну кавалерію і гусарські відділи, то, можливо, це призначення і матиме рацію. Чому я кажу кінну кавалерію? Тому що у них там є кавалерійські підрозділи, так звані, хоча насправді це мотопіхота. Але якщо оцю от мотопіхоту пересадити на справжніх коней і на мулів чи на мулів, то може вийти дуже цікаво. У нього 4 заступника має бути, у очільника Пентагона взагалі 4 заступника. Отже, одним з заступників у нього буде Стів Файнберг, мільярдер, олігарх. Він інвестує вже давно все життя в оборонний комплекс. Ви пам'ятаєте, як вони всі шипіли, коли, наприклад, той самий Порошенко своїх маленьких олігархів представляв десь там до оборонного відомства? От Трамп робить те саме, і це ніби як нормально. Те, що мільярдер, який заробляє на оборонному комплексі, тепер буде заступником очільника Пентагона, а Пентагон – це замовник для оборонного комплексу, ніби як нікого не бентежить. Зовнішньою політикою Пентагону буде керувати такий собі Колбі чи Колді, Колбі, по-моєму. Він антикитаєць, причому такий от агресивний, безбашений. Краще би, звісно, він був антимосковитом, але згодиться і антикитаєць. Майкл Даффін такий, чи Даффі, буде іще одним заступником. Він давній помічник Трампа і був там щось по фінансовому відомству. І свого часу, коли Трамп іще минулого разу був президентом і тиснув на Зеленського з тим, щоб Зеленський почав справу якусь проти сина Байдена, то цей Даффін загальмував фінансову допомогу Україні на 250 мільйонів доларів. Тоді це здавалося великою сумою. Це довго все тягнулося, потім все-таки розблокували цю фінансову допомогу якимсь чином, і на це були закуплені джавеліни. То були ще часи АТО, але Україна перебувала в війні. І от Трамп разом зі своїм цим Даффіном вирішили таким чином підривати обороноздатність воюючої країни. Тобто затримкою навіть тієї мізерної допомоги, яку нам тоді надавали Сполучені Штати. І останній заступник Еміль Майкл.
Колишній очільник Юбера чи Убера, його звідти вигнали за сексуальні домагання, здається, до жінок, не до хлопчиків, що уже робить його видатною людиною. Але попри все, все чудово, браті і сестри. От в цей момент, коли ви дивитеся цю програму, українські безпілотники летять кудись в глибину Ерефії, якийсь московицький корабель тоне в Середземному морі. Українські збройні сили за цю добу знищать чергові 1500 ванюшек. Згадайте і помоліться за тих, хто в бою в цей святвечір. З Різдвом вас Христовим, браття і сестри. І я нагадую, що Різдво, святвечір саме сьогодні. Це ще багато спекуляцій. УПЦ ФСБ святкує за старим стилем Різдво для того, щоб не відриватися від Москви. От всі, хто не хоче відриватися від Москви, святкують за так званим старим стилем, за юліанським календарем. Багато вказують, що от на Афоні нібито святкують за старим стилем. Але як недавно я прочитав хорошу розвідку, доповідну записку одного нашого брата, ім'я якого я, на жаль, не записав собі, але спробую відшукати і записати. І він добре розбирається в питанні. Він каже, що Афон має володіння на материковій Греції так само. Там теж є церкви, які належать афонським монастирям. І монастирі, які прив'язані є філіями афонських монастирів. Каже, що на материковій Греції оці от афонські церкви і монастирі святкують за новим стилем. І багато афонських ченців святкують двічі Різдво за новим стилем на материковій Греції, тоді, коли туди виїздять, і за старим стилем у себе на Афоні. Тобто афонські ченці не є противниками новоюліанського календаря. Противниками новоюліанського календаря є ватники. Святкуємо нині, браття і сестри. Христос народився, славімо Його!